Так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розбирати золото за цей тиждень і згодом ще перейдемо до євро. Е, В понеділок в нас почався агресивно, шортово, і я хотів працювати від імба цього або від E Q Highs. Е, Тесту не дали, ціна зняла ціль і відповідно тут без угод. Вівторок в мене було два варіанти роботи. Це якщо ціна не зніме P D L, тоді чекати ціну в імбі H чотири і працювати до зняття P D L, або від, е, після зняття P D L дочекатися підтвердження H один в лонг і вже працювати до цього імба. Але ні одного з варіантів ціна не дала, відповідно тут без торгів. Середа в нас починається з рейду фракталу, на М тридцять тут був sweep фракталу, і в нас є P O I, від якої можна працювати, але я пропускав цей вхід, так як модель дали під кінець лондонської кіл-зони, і в такому випадку я маю дочекатися або зняття H один нової P O I, або ставити стоп за точкою інвалідації. В даному випадку це було тут, а відповідно вхід десь тут і R R для мене не підходить, і я пропускав цю угоду, так як основним таргетом був імп H чотири, ну максимум fulfill імба D один, але це вже було би доволі ризиковано. Відповідно, тут без торгів, але в дев'ятій вечора в нас є зняття фракталу, є інвертація імба в лонг і очевидна ціль перехай. Але так як я в дев'ятій годині вже не працював, відповідно для себе цього входу не бачив. В четвер в мене контекст дві сторони. У мене є по Оанді зняття лоя минулого тижня, тест імба денного, зняття P D L, лонговий order flow. Відповідно, bias на Оанді лонговий. Хотілося працювати в лонг, але в ф'ючерсах в нас є зняття хаю квітня, є B P R в шорт, є зняття P D H і відповідно перший таргет і другий. На Оанді в нас цього зняття не відбулося, у нас досі актуальний лонговий bias, так як не відбулося інвертації цього імба або закріплення, можливо, навіть під цим фракталом. І на H один є лонговий контекст, на ф'ючерсах є шортовий bias. Так як ситуація в дві сторони для мене, відповідно, я пропускав цей торговий день, хоча угода була хороша від цього B P R, модель давали і основний таргет сюди. Але враховуючи контекст дві сторони, повторюся, і новини на пів четвертої, восьмій вечора мав виступати Трамп, це все разом заставляло пропускати цей вхід. В п'ятницю у нас є зняття цього лоя, є інвертація імба H чотири, є лонгова P O I. І, в принципі, на початок Лондона ще потенційно, можливо, був варіант, що тут створиться імп H чотири. Але згодом цю зону вже перекрили, він не створився.
Е, Я думав від нього працювати на продовження в лонг. Або якщо шорт, тоді від зняття A H, але ні одного варіанту нам не дали, відповідно тут також без угод. Перейдемо до євро. Євро у нас понеділок я хотів працювати від зняття P D H до імба D один, але ціна зняла основну ціль без мене, відповідно тут без угод. Вівторок я хотів працювати від зняття P D L до E Q Highs і до хаю минулого тижня. На новинах ціна попрацювала внутрішньо з ліквідністю, згодом вже проінвертувала імп H чотири як основну F T A і залишила E Q Lows. Тут на М тридцять у нас відбувся тест імба і продовження лонга, але я все-таки ще надіявся, можливо, що знімлють E Q Lows, можливо, навіть P D L, і тоді я був би готовий працювати до цих таргетів на L T F. Вже глибоко протестували новинну P O I, я думав, що все-таки її вже перекриють. E Q Lows буде як мінімум знятий, можливо, вже від нього працювати, або від P D L на продовження. Але ціна агресивно виросла, навіть якщо розглядати цю угоду, тут доволі широка модель і R R, відповідно, тут взагалі ніякий. В середу я хотів працювати або від тесту імба H чотири, або якщо створиться імп H один, який створився на його тесті на продовження в лонг, але ціна росла без тесту. Згодом я вже розумів, що тут може створитися імп H чотири і на його тесті працювати на продовження в лонг. Але згодом замітив, що ціна зробила середній діапазон руху по євро в нуль цілих п'ять десятих відсотка і відповідно вже пропускав для себе цей день. В четверг я хотів працювати в лонг після зняття P D L або навіть після зняття імба H чотири, але після інвертації цього імба. На самих новинах ціна агресивно впала, продовжилось компресійне таке падіння, і для себе я вже тут угод ніяких також не розглядав. В п'ятницю я хотів працювати на зняття цієї компресії від даної P O I, але компресійний ріст продовжився. На самих новинах після зняття H один імба ціна продовжила ріст, але я в цьому не приймав участі, так як підступом було б багато ліквідності, а це досить ризиковано. Тут також без угод. На цьому все. До наступних відео. Па-па.